Уражено нафтобазу у Волгоградській області РФ та низку цілей на тимчасово окупованій території України. У межах заходів зі зниження наступальних можливостей російського агресора в ніч на 10 січня 2026 року підрозділи Сил оборони України завдали ураження по нафтобазі Жутовська, Октябрський район, Волгоградська область РФ, яка залучена до забезпечення пальним підрозділів окупаційних військ. Ціль уражено. Ступінь завданих збитків уточнюється. Крім того, на тимчасово окупованій території Запорізької області уражено склад безпілотних літальних апаратів підрозділу зі складу 19-ї мотострілецької дивізії загарбників. Також завдано ураження по пункту управління безпілотних літальних апаратів противника в районі Покровська, Донецької області. Окрім цього, на тимчасово окупованій території Донецької області уражено низку цілей противника, зокрема, зосередження особового складу 76-ї десантно-штурмової дивізії, населений пункт Курахівка, командно-спостережний пункт підрозділу зі складу танкового батальйону тієї ж дивізії, населений пункт Гірник, та пункт управління підрозділу зі складу 41-ї армії, населений пункт Гірник. У всіх випадках зафіксовано влучання ударних безпілотних літальних апаратів по цілях. Втрати ворога уточнюються. Сили оборони України продовжують планомірні дії зі зниження наступального та воєнно-економічного потенціалу російських окупаційних військ і примушення РФ до припинення збройної агресії проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.